Імунітет до холодової шкоди. О. Дивна діра. І де ми опиняємося? Ага. Це був вхід, так, сюди десь.
If he don't have a tongue, he can't tell us nothing.
Вхід до загону воргів. Якраз тут ми і вийшли. У нас немає відпочинку, тому давайте відправимося на довгий відпочинок. Ми все минулого разу витратили, що тільки можна було і не можна було. Тепер у нас є тут Воло, бо ми його звільнили. Давайте з ним поспілкуємося. А, любий приятелю, я у тебе тут
Quite the cozy setup you have here.